Всіх вітаю! Сьогодні відповідаємо на найбільш поширені питання про екстракорпоральне запліднення. Тож, перше питання найчастіше: після Е К З народжуються тільки двійнята? Це залежить від кількості перенесених ембріонів. Наразі ми намагаємося переносити по одному ембріону, щоб мінімалізувати ризики багатоплідної вагітності. Наступне питання: чи можна пройти екстракорпоральне запліднення після сорока років? Так, цю процедуру можна проходити після сорока років, проте варто зважати, що з віком, особливо після тридцяти п'яти — тридцяти семи років, кількість яйцеклітин і їх якість різко знижується, тому чекати не варто. Чи болісною є процедура Е К З? Ні, процедура є абсолютно безболісною завдяки знеболенню. Коли ж призначається екстракорпоральне запліднення? Основним показом є безпліддя різних факторів, наприклад, це безпліддя трубного фактору, коли порушена прохідність маткових труб, або є порушення овуляції, або присутній чоловічий фактор, або у складних важких випадках безпліддя. Вагітність наступить після Е К З обов'язково з першої спроби. Статистика успішних вагітностей після першого протоколу екстракорпорального запліднення сягає десь тридцять-сорок відсотків настання вагітності. Проте подальші спроби цей відсоток збільшують. Шанси залежать від багатьох факторів. Основним є вік жінки, вік подружжя, також якість яйцеклітин, показники спермограми тощо.